Ранок, everybody. Невеличке питання з чату: як зберегти збірку в якості деталі, ну і взагалі як одну деталь під 3D-друк в тому числі. Тож, ми йдемо в файл, Save As. Ось тут в нас є опції. Save As – це під новою назвою. Save as Copy – це створити, як то кажуть, копію і продовжити працювати з попередньою деталлю. І Save as Copy and Open, після чого, умовно кажучи, це відкрити. Ось тут ми можемо обрати різні варіанти, тобто у SolidWorks Save As і Export – це одне і те саме. От, і тут ми можемо обрати, наприклад, той самий STL. Коли ми обираємо STL, ось тут в нас можуть бути додаткові опції, в якому ми вказуємо, що ми зберігаємо в бінарному або в текстовому форматі, з якими налаштуваннями точності. От, в тому числі тут можуть бути додаткові певні питання, чи зберігати все в один файл, чи в окремі, ну і все таке. От. Але з моєї особистої точки зору краще спочатку зберегти в файл деталі SolidWorks Part SLDPRT. Ось тут ми можемо обрати, що саме і яким чином ми зберігаємо. Ми можемо зберегти всі тіла, ми можемо зберегти лише зовнішні поверхні, і ми можемо зберегти лише певні окремі елементи. Нас зараз цікавить All Components. Ми зберігаємо, після чого можемо відкрити цей об'єкт. Це вже буде деталь, яка складається з декількох об'ємів. І з цими об'єктами ми можемо щось зробити. Тобто, наприклад, ми можемо сказати, що нам потрібно їх поєднати. Insert, Feature, Combine. Кажемо, що поєднати ось це тіло, ось це тіло і ось ці тіла, наприклад. Після чого ми вже маємо одне єдине тіло, хоч воно і пофарбовано трохи дивним чином, як кажуть, яке ми вже можемо зберегти як той самий STL. Це в нас буде одне тіло без стінок на перетині цих деталей, без зазорів, без усього такого, що може бути проблемою при експорті повноцінної збірки і імпорті її в подальшому.